Іван Сичик з села Моквин Березнівського району – один з тих, кому в рамках благодійного проекту «Мело» зробили операцію в італійській лікарні. Мама Івана розповідає, що одразу після пологів їй повідомили, що в новонародженого сина складна вада серця – транспозиція магістральних судин, відтак необхідне хірургічне втручання.
Першу операцію нам зробили в Києві, відразу після роддому, було йому 8 днів. Тоді другу операцію нам зробили в рік і в 3 місяці. Вже дитині було 11 років, треба було робити радикальну операцію. Ми шукали, ми хотіли кудись попасти за границю. І приїхали якраз ці, нам повезло, що приїхали ці італійці і нас забрали на операцію.
Вже через 2 місяці після операції життя Івана докорінно змінилося. Юнак почав ходити до школи та веселитися з друзями.
Ми поїхали на море, він же ж не плавав у нас, він боявся нирять. Йому, видно, не хватало того кисню, він не міг захопити воздух і нирнуть. А цього року ми приїхали на море, він сам, він одів маску, він сам став нирять.
Загалом четверо дітей з Рівненщини було прооперовано у рамках цього проекту. Усі витрати, а це в середньому 30 тисяч гривень на кожну дитину, взяли на себе італійські благодійники. А днями з Італії до Рівного завітало четверо кардіохірургів. Вони оглянули ще 11 дітей зі складними вродженими вадами серця.
Quindi è necessario a questo punto fare il punto della situazione con esami specialistici.
На цьому етапі дітям необхідно зробити ще деякі аналізи та провести процедуру зондування серця. Потім ми зможемо сказати про їх стан і що потрібно далі робити.
За словами італійців, в Україні хороша кардіохірургічна база, втім не усі хворі можуть отримати належну допомогу.
Di visitare dei centri cardiochirurgici di livello estremamente avanzato.
У Києві є центри, здатні оперувати дітей з такими патологіями, але між столицею та областями в Україні існує відчутна прогалина.
È chiaro che poi mi sembra di percepire una certa difficoltà.
Крім безпосередньо лікування, у рамках проекту італійці також проводять навчання українських колег.
8 лікарів з області мали можливість пройти медичне стажування. На лютий готова група середнього медперсоналу, медичних сестер в першу чергу.
У перспективі в рамках проекту італійці планують також придбати для обласної дитячої лікарні сучасне обладнання, аби проводити обстеження та операції безпосередньо у Рівному. Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».